Неприємний казус відбувся з організацією, яка опікується в Україні електронними деклараціями. Як з'ясували журналісти, з липня по вересень цього року на зарплату чотирьом керівникам Національного агентства з питань запобігання корупції пішло два мільйони гривень. Разом із захмарними надбавками та преміями. Так, голові Національного агентства з питань запобігання корупції Наталі Корчак, крім окладу у майже тридцять сім тисяч гривень, додатково нарахували надбавку за вислугу років та інтенсивність праці та двісті п'ятдесят відсотків премії. Загалом набігло не багато, не мало, приблизно сто вісімдесят чотири тисячі на місяць. Подібна ситуація з трьома заступниками голови НАЗК. У них вийшло від ста тридцяти дев'яти до ста сорока двох тисяч. Оприлюднення цієї інформації голова агентства назвала тиском. Несподіваним для багатьох стало цього тижня рішення Кабінету міністрів збільшити з наступного року в Україні рівень мінімальної зарплати вдвічі. З січня дві тисячі сімнадцятого вона становитиме три тисячі двісті гривень. Ось що з цього приводу сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року, сімнадцятого року жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж три тисячі двісті гривень. Це стосується не тільки недержавного сектору, а це стосується і державного сектору. Жодний, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, не буде отримувати менше три тисячі двісті гривень.
п'ятдесят мільйонів євро. Саме таку суму Україна планує повернути до державного бюджету країни із Латвії. Це гроші, які незаконно вивели за кордон екс-чиновники часів Януковича. Латвійські закони дозволяють ще до завершення розслідування визнати капітали нелегально отриманими і конфіскувати їх. Таким чином, п'ятдесят мільйонів євро вже перераховані до бюджету Латвії. Але згідно з латвійським законодавством, це рішення не остаточне. Є велика ймовірність того, що суд поверне кошти власнику, тобто українській державі. Аби дізнатися, коли Україна може повернути назад гроші, чи поверне вона їх взагалі, на зустрічі з генеральним прокурором Латвії поїхала наша Лариса Задорожна і побачила, що через Ригу українці відмивають гроші і зараз. Далі її ексклюзивний репортаж.
У сірому натовпі пасажирів одного із рейсів Київ-Рига він не виділявся. На перший погляд звичайний пасажир, але з незвичайною місією ціною п'ятдесят мільйонів євро.
Пані та панове, вітаємо вас в Ризі.
Заступник українського генпрокурора літав до латвійського, аби повернути вкрадені в Україну гроші.
Ці гроші пов'язані безпосередньо з Арбузовим. Арбузов виконував, скажімо, роль певного касира, і ці кошти належали далеко не тільки йому, а й іншим представникам так званої сім'ї.
Пропуская эти деньги вроде бы как через несколько предприятий контов, они возвращаются хозяину, как будто бы вот с продажи чего-то там.
Сонячна ризька погода обернулася не зовсім теплим прийомом. Місія українського прокурора виявилася нездійсненною. Латвія гроші колишнього очільника українського уряду забрала до свого бюджету.
Не было добыто доказательств, что эти деньги украдены из госбюджета.
В словах Генерального прокурора Латвії є частина істини, але ну, не настільки вже і необґрунтованою було ненадання нами той чи іншої інформації.
Невже двох років було недостатньо? І ось минув місяць після доленосного латвійського турне українського прокурора, але результат з доказами той самий.
Думаю, что нет.
Ані допитів ключових фігур афери, ані ай пі-адрес, з яких перераховувалися кошти.
Это я слышал от наших э, полицейских. Идут запросы, например, в Украину, но Украина не так спешит с ответами.
А якщо немає доказів, то є ризик, що все може закінчитися пшиком.
Существует риск, допустим, перечисляем пятьдесят миллионов, Украина проводит следствие, ничего не устанавливает, эти деньги отдает тем фирмам.
Київ ще має шанс повернути чотирнадцять мільйонів євро Арбузова. Є ще два місяці до кінця строку арешту коштів.
Следствие должно завершиться с приговором.
Але вже зрозуміло, за два місяці суду не буде. Гроші Арбузова – це лише крапля у латвійському фінансовому морі. Ригу називають великою пральнею Європи. Брудні гроші стають чистими, їх відмивають одразу через кілька рахунків у латвійських банках і офшорах. І якщо гроші Арбузова встигли арештувати, то мільярди фінансиста Януковичів Курченка після Революції Гідності проганялися ще кілька місяців.
Список чотирнадцяти офшорів, всі вони, кожен з них вів у один єдиний Ризький банк.
Ганна Бабінець розгрібала так званий Панамський архів про офшорні рахунки, в тому числі й українців.
Це такі відмивочні майданчики, там <clears throat> нинішні посадовці або люди з колишньої влади, які також, в принципі, знайшли собі місце і в цій владі.
Знаходила їх і в латвійських банках.
Наприклад, Юрій Терещенко, це людина з оборонного сектору, який, власне, контролює весь експорт зброї. А його син там сплив, що йому була куплена квартира у Лондоні за триста двадцять тисяч фунтів.
Ці фірми знову-таки мають рахунки в латвійських банках. Наші чиновники, <clears throat> вони як тоді, так і зараз розуміють певну зручність цих банків.
Зручність – це коли гроші перераховуються швидко і без особливих перевірок в банках.
Мы тут оборачиваем один процент всех долларов в мире.
І коли сотнями працюють фірми, спеціалізація яких одна – відмивання грошей.
Кто-то приходит с чемоданом и говорит: ну вот я тут что-то продал, и вот у меня в чемодане пару миллионов, я бы хотел их вложить.
Украинцы играли роль вторую после россиянов.
В розслідуваннях латвійської журналістки Саніти Емберги гроші українських чиновників спливали не раз.
Когда спрашивали, что случилось с этими деньгами, банки говорили: а, а у нас их нету, потому что в один день вошли и вот в другой вышли. Так что а латвийские банки в этих схемах как почтовый ящик.
І в цю поштову скриньку український бюджет продовжує перераховувати мільйони євро. Схеми а-ля Арбузов і Курченко успішно процвітають.
Ось Енергоатом, дванадцять комплектів трансформаторних підстанцій для Южноукраїнської АЕС, ось три з половиною мільйони євро.
Стільки грошей перерахують компанії «Зодіак Плюс», у якої ризька прописка.
Кошти Енергоатому підуть просто за кордон з України і відразу стануть недосяжними для наших правоохоронних органів.
За пропозиціями в інтернеті латвійська фірма продає, увага, українські ж трансформатори, бо латвійських в природі немає. Ми їдемо за адресою, вказаною на сайті. Фірма, яка постачає трансформатори на українські атомні електростанції, знаходиться у звичайному будинку, у спальному районі на околиці Риги. І можна тільки уявити серйозність цієї фірми, адже у звичайний робочий день тут жодного співробітника. Сусіди про трансформатори та й про «Зодіак» ніколи не чули. В этом доме находится фирма, которая атомные электростанции снабжает наши украинские.
Ну что, это жилой дом.
В одиннадцатой квартире зарегистрирована.
Машины нету его.
Это украинец, латыш.
Вообще там латыши живут.
Це означає, що компанія веде тільки один вид діяльності, вона перераховує кошти.
В Енергоатомі прокоментувати такий дивний тендер часу не знайшли. Юрмала – улюблене місце українців та росіян. За найдорожчими покупками нерухомості тягнеться фінансовий шлейф з колишніх республік Радянського Союзу.
Ось найдорожча віла, її недавно купила найбагатша людина Росії Алішер Усманов. За чотири мільйони євро місцевий таксист розповідає останні тенденції юрмальської моди.
Россияне меньше стали ездить, это все экономические трудности, люди экономят.
Росіян, каже, заміняють українці.
Этим летом очень много машин из Украины было здесь, ну, с украинскими номерами. Такого раньше не было.
Вкладати в нерухомість – це популярний спосіб відмивати гроші. Але інколи Латвія ще як запасний аеродром. Купуєш квартиру, отримуєш посвідку на проживання. Ось в цьому будинку, за даними латвійського реєстру, придбала квартиру родина одного із українських банкірів Пушкарьова. А тут, у самісінькому центрі Риги, український фармацевтичний магнат Андрій Губський. Серед його сусідів родина представника Росії в ООН Віталія Чуркіна. Це патріот, він на публіці, а мати нерухомість в Європі не завадить. Будинок знаходиться на вулиці з промовистою назвою «Грішників». Далеко від вулиці Грішників не треба ходити. Знову натрапиш на слід українських грошей. Це зараз на вулицях Риги новенькі трамваї. Старі поїхали в Одесу. Оборудка, яку серйозним відмиванням грошей не назвеш, але як українці обдурюють за їхні ж гроші – яскравий приклад.
Мы продали по цене металлолома, вы купили по цене хорошей машине. Смешно это, не смешно, я не знаю.
Рига продала десять вагонів за дві тисячі євро кожний, Одеса купила за майже сорок тисяч, тобто у двадцять разів дорожче. Між двома комунальними підприємствами дві фірми-прокладки – Ризька і Дніпровська.
О том, где они закупались, как они закупались, мы, мы узнали уже постфактум, когда эти вагоны получили.
Рига – це Лондон для бідних, жартують інколи латиші. До Риги у листопаді знову полетять українські слідчі повертати вкрадені мільйони Арбузова. Але, схоже, варто пошукати не тільки гроші колишніх.
Пані та панове, вітаємо вас в Ризі.
З Латвії Лариса Задорожна, «Факти тижня».
Будь ласка, залишайтесь в кріслах застебнутими ременями безпеки.